Вітаю! Сьогодні у нас є двадцяте червня. Погода ну, трошки так вітряно. Вночі падав дощ. Температура зараз десь так шістнадцять-сімнадцять градусів. Дуже комфортно ходити, не спекотно. Не був я кілька днів у лісі, не було змоги, то сьогодні вже хочу піти подивитися своїми грибними місцями, що там є. Все, що буде, вам покажу. Цікавого перегляду. Так приходиш на своє грибне місце, я його здалеку побачив. О, який файний. Що за краса. А, чудесний гриб, як бачите, великий, молодий. М-м-м. Просто ідеальний. Класний. І він тут не один. Я бачив ще, а ось. О, о, який хлопчик. Також файний. Ага. А тут, о, йому щось заважало рости. Ага. О, ось такий. Угу. То такий файний початок. Ну і то ще не кінець. О, який колобочок. М-м.
Які вони. Те що, то не передати. А ось бачимо манюня. І це його е, розкрили кабанчики. Ось видно сліди. Вони тут вночі харчувалися. Ось видно, повимащували листочки, збирали жолуді, ну і розкрили, бачите, маленький грибок. Ну, я його так прикрию листочком. Ось таке. І ще попадають. Це на цьому ж таки місці. О, які колобочки. Та що? Просто, просто казкові. М, краса. Така файна грибна полянка. Ну, та й файний початок. Йдемо далі. Я так недалеко прийшов від того першого грибного місця. І тут просто, просто без слів. Я бачив багато грибів, ну таких я не сподівався тут знайти. Просто мега поляни. Ну, подивіться. Та що це такий гриб? О, класні такі. О, дивіться, рядами такими. Як вистроїлись. А туди далі. Ух, який клас. Подивіться, що за гриби. Та це просто. Вони тут прям таку колоду підняли. Ось подивіться, як вони тут росли, грибниця так. М-м. Такими групами великими. А ось тут який. Ох. У. Та що це тут такий гриб? Здоровий. Ух. Емоції. І це ще не кінець. О. Ось. Листі, певно, вже. Да, ці вже тут так і залишаться. О, суперовий. Ось такий.
Ну це вже такий. Подивлюся до нього. А тут є. О, який молодесенький. Просто казковий. М. О. Тут молоденький. Ось такі колобочки. Це просто так як дома на грядках. Ну цей. Ну, такий. Тут уже і залишиться. Цей також. Ось як бачимо, це одна така грибна поляна, як бачите, які гриби. Який, у, та що така шапка? Такий лапух. Ух. То це я вам скажу, тут відразу зайшов і стільки грибів. Ну йдемо далі. Краса. Емоції. Такі. Трохи слимаки поїли, але гриби, як бачите, молоді, великі молоді. То добре. Так не був кілька днів у лісі, а вони, а вони чекають на мене. Молоді. Цього разу вчасно. А то буває так прийдеш, а вони вже постаріли. А це, ось як бачите, ще не старі гриби. Ніхто тут не ходить, і вони чекають на мене. Та й що тут? Два кроки зробив. О, дивіться. О. Такі поляни грибів. О, ще тут є молоді. О, просто краса. Один за другим. Ніби вишукувались в чергу. О, які чудові. Угу. Такий прихований.
Аж тріснув так. Біленькі. Просто чудові. Ой, які файні. О, що за нога. М. Ух. Та що там? А такі класні гриби. Ух. Просто чудові. М. Слимак трошки погриз, але як бачите, білий. Чудово. Йдемо далі. Отакий. Угу. Тішить, що гриби переважно такі молоді. Як бачите, ніби цієї ночі виріс. Чудові такі. Сьогодні грибочки тішать. О, такі файні. О, які попадають. Ух, такі шапки. Просто ух. М. Та що то такі гриби? Ух, яка міцна нога. Ух, який. Ну, такі велетні. Важкі такі. І не є старі. Як бачимо, гриби казкові. Варта уваги. Краса. Йдемо далі. Ой, який гриби сьогодні чудові, молоді. Йдемо далі.
О, то є його пара. Ой, який колобок. Ух, круглий такий. Файнючий. Ух. Просто краса. Сьогодні гриби. Та що? То відразу так не побачив, а тут такий. Ух. Та що то то? Ось грибничка є на місці. Її прикривають. М. Та що, тут емоції. Ха. Такий ідеальний. Просто ідеальний. М. Чудесні гриби. Краса. О, дубовичок нам попадає. Але я його брати не буду. Є достатньо білих. Попадають нам козарики. М, які. Перший раз цього року їх знаходжу. Ось, ну це вже старенький. А тут ще є ось такі. Це теж залишиться тут. Це молодий. Голубінка попадає така вже. Рідко попадають вони. Не знаю чому. Вітер. Так на сьогодні достатньо. Походу по гриби. Є у нас ось такий сьогодні результат. Чудові такі білі гриби. Гриби великого розміру. І що тішить, гриби не є старі. Такі вже, що перестаріли. А такі якраз, ну, є трошки козариків, кілька знайшов, одну голубінку. А так то все білі гриби. І то я вам скажу, так вони попали мені у двох місцях фактично. Я зібрав сьогодні ці гриби.
Вам дякую за перегляд, що зі мною. Всім миру, здоров'я, добра. Я додому. До зустрічі. Бережіть природу.